Ми долучаємо нашого наступного гостя. Це Олег Пендзин, <clears throat> економіст, виконавчий директор Економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Будемо з вами зараз говорити, намагатися аналізувати угоду про корисні копалини, адже Україна цього тижня вирушить до Сполучених Штатів Америки. Пишуть, що начебто вже вирушили. Для обговорення угоди про корисні копалини США вже надіслав у Київ новий проєкт договору. З ним ознайомилась українська сторона і вже зі своїми побажаннями робоча група вирушить до Вашингтона. До складу української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Давайте почуємо цитату відповідного чиновника.
Новий проєкт з боку Сполучених Штатів Америки показує, що намір створити фонд або спільно інвестувати залишається. Українські посадовці обережно коментують зміст проєкту, наголошуючи на тому, що наразі він відображає позицію лише однієї сторони. Наразі ми маємо документ, який відображає позицію юридичної команди Міністерства фінансів США. Зрозуміло, що всі параметри цієї угоди не можуть бути обговорені в режимі онлайн. Нам потрібно сісти з командами і продовжити розмову особисто. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єр-міністерка, міністерка економіки України.
Пане Олеже, по суті, виходить так, що це наша делегація, вона на певному технічному рівні, тобто їде, так, ну, заступники міністрів, радники, там, юристи і тому подібне. Тобто, я правильно розумію, що це, по суті, будуть не стільки прямі там перемовини-перемовини, а скоріше таке відпрацювання певного тексту, який би задовольнив і Україну, і США.
Абсолютно правильно ви розумієте. І дивіться, знову ж таки, в тому тексті, який був оприлюднений, ну, принаймні, деякими народними депутатами, тому що офіційно українська влада цього не зробила. Більше того, наскільки я знаю, там є певні навіть розслідування, яким чином виток цієї угоди з'явився в засобах масової інформації. Так от, в тій угоді, яка в тих 58 сторінках, там є декілька червоних ліній, які були в першому варіанті, що були привезені міністром фінансів Сполучених Штатів Америки в Київ, які потім були обговорені і зняті в тій рамковій угоді, яку малося би підписувати в овальному кабінеті тоді, коли там виникла суперечка. Про які червоні лінії я говорю? Перша червона лінія – це визнання Україною боргу в розмірі, умовно, 112-113 мільярдів доларів за ті гроші, що адміністрація Байдена надавала Україні в якості грантів.
Тобто це є перша дуже велика червона лінія. Ми чули від президента, що він жодним чином на таке не піде. Я думаю, навряд чи знайдеться сьогодні високопосадовець в Україні або політик, який би пішов на подібну умову. Тобто це є перша червона лінія. В тій угоді 58 сторінках, що зараз приїхали, от, власне, вони зараз, ця норма є. Друга норма, яка є точно червоною лінією, ну, створюється там чисто умовний якийсь там американо-український фонд, де американці мають там 3 голоси, українці 2. І цей фонд починає наповнюватися грошами. Той варіант, який влаштовує Україну, туди мають надходити кошти від тих покладів, розробки покладів, які будуть розпочаті внов. Більше того, в тій рамковій угоді, яка мала підписуватися в овальному кабінеті, яка не була підписана, там було окреме зазначення, що всі раніше видобуті корисні копалини, всі раніше корисні копалини, що були розроблені і зараз є основою формування державного бюджету у виді рентних платежів, до цього фонду не зараховуються. Так от, друга червона лінія, яка зараз приїхала в тій угоді, це то, що в якості дохідної частини цього фонду використовуються в тому числі і сьогоднішні надходження від державних та приватних підприємств, що вже сьогодні розробляють корисні копалини в Україні. Тобто ті рентні платежі, які сьогодні надходять в державний бюджет, замість того мали би надходити в цей фонд. Ну, це точно неприйнятна річ, тому що ті рентні платежі чітко враховані в доходах державного бюджету, вони є основою функціонування сил безпеки і оборони, фінансування цих сил, тому це точно червона лінія, яка 100% неприйнятна.
Угу.
І третя дуже велика червона лінія – це, по суті, право першої ночі, так званої, вибачте, в лапках, що цей фонд, який керується американцями, має право накладати вето на прихід в Україну будь-якого інвестора, який не влаштовує цей фонд в дужках американців. Тобто, інакше кажучи, європейський інвестор приходить в Україну розробляти якісь корисні копалини, а фонд каже: ні, ми накладаємо право вето. Тобто, по суті, це є хрест на європейській інтеграції України, тому що, ну, це, по суті, економічний суверенітет України, який ставиться під величезний сумнів. Це теж червона лінія, яка точно буде неприйнятна. От з тими позиціями, я абсолютно впевнений, наша українська делегація поїхала в Сполучені Штати Америки і буде опрацьовувати цей документ.
Угу. Пане Олеже, от в контексті, до речі, опрацювання документу і для того, щоб все було правильно прописано, то ось Володимир Зеленський заявив, що зараз якраз от обирається юридична компанія, яка представлятиме Україну на перемовинах зі США про надра. І президент також додав, що Україна бачить у цій угоді лише партнерські кроки. Давайте почуємо.
Ми обрали, в принципі, є три ключові компанії, які погодились працювати і хочуть працювати, і допомагати, і представляти Україну. Вони компетентні. Я на початку наступного тижня ми домовимося з однією з трьох компаній. Зараз проговорюються саме умови. На початку наступного тижня у мене буде велика зустріч з нашою командою, де мені представлять вже повністю всі пункти, що задовольняють нас, або які будуть відображати справедливість в угоді, на нашу думку, як ми це бачимо.
Ну, не будемо гадати, що це буде конкретно за компанія. Зрозуміло, що це буде міжнародна компанія з великим досвідом, напевно, в тому числі і у таких питаннях. Пане Олеже, дивіться, якщо врахувати те, що для того, щоб ця угода була укладена, по-перше, потрібно дуже довго її погоджувати, по кожному пункту вести дискусії. По-друге, не виключено, що нам доведеться вносити певні зміни в законодавство, можливо, навіть в Конституцію, якщо там будуть якісь чутливі питання. А в цьому контексті мені, до речі, згадався цей жарт, що вони хочуть наші надра, це вони ще не бачили, як українці ділять бабин пай. То, на вашу думку, наскільки тоді швидко в цілому вдасться загалом підписати цю угоду? І чи не вийде так, що підписання угоди вже там може відбутися після завершення війни? Або як мінімум там через рік, півтора-два, якщо такими темпами рухатися?
Ні, дивіться, по-перше, я абсолютно впевнений, що ця угода точно не буде вимагати змін до Конституції. Давайте ми будемо тверезі. На це не буде ні голосів, на це не піде жодний політик в Україні. Це по-перше. По-друге, напевно, зміни до законодавства будуть, навіть сам факт того, про що Україна і погоджувалася, що рентні платежі від внов розроблених корисних копалин будуть надходити в цей фонд, це вже буде вимагати змін до, ну, в кінці кінців, там, бюджетного кодексу, там, податкового кодексу. Ну, тобто ті речі однозначно будуть вимагати зміни, але це не є настільки критичним для України позиція, щоб, наприклад, там це не зробити достатньо швидко. Найскладніше, я думаю, що буде оцей процес погоджень пунктів з американською стороною, які на сьогоднішній момент викликають протиріччя. Просто треба розуміти, що у американців теж немає дуже багато часу. Трампу на 100 днів треба щось показати власному виборцю. На сьогоднішній момент у Трампа, ну давайте будемо відверті, поки що нічого не вдалося з того, що він обіцяв. Ні про Канаду, ні про Гренландію, ні про добу на припинення війни України з Росією, ні на будь-які інші речі, про які він навіть, вибачте, будь ласка, він не зміг знизити ціни на яйця в Сполучених Штатах Америки, а напередодні Великодніх свят вони для того, щоб замістити яйця в великодному кошику, починають фарбувати картоплю.
Картоплю.
Та, ну, вибачте, будь ласка, американський виборець, він набагато менш витривалючий, ніж там, скажімо, будь-хто. І я абсолютно впевнений, що позиція демократів з достатньо нищівною критикою політики Трампа не забариться, тому в нього немає часу.
Угу.
І я не думаю, що ця угода буде дуже довго. Йому навіть не сама угода, йому сам факт підписання її потрібний. І якщо Україна проявить певну жорсткість, я думаю, що американці підуть на певні послаблення своєї позиції.
Угу. Цікаво. От в контексті, до речі, цієї ж угоди маємо цікаву заяву, не оригінальну, але цікаво, що міністр фінансів США Стів Бессент вважає, що Україна раніше не підписала угоду про корисні копалини через корупцію в державі. Про це він заявив у інтерв'ю журналіста Такера Карлсона. За його словами, договір про надра передбачає виключно щире економічне партнерство, але це не сподобалось людям, які мають із цього неправомірну вигоду. Давайте його почуємо.
President asked me to go to Kyiv.
Якщо ми повернемось до угоди про українські корисні копалини, я думаю, що одна з великих речей щодо неї – це те, що вона гарантувала б, що гроші надходять до американського народу та українського народу.
Well, he actually asked me to appease the economic agreement that was part of his peace plan.
І знаєш, кому це не подобається?
And I think it's important to look at the arc of President Trump's peace plan.
Людям, які кладуть руку в касу, бо ми мали регулювати потік грошей. Тож я думаю, це і є частина проблеми.
And he had sequenced it.
Пане Олеже, як ви думаєте, чи не схоже це більше, даруйте на прислів'я, що хто винен невістка, чого бо пальто висить? Оце у нас, якщо що, у вас корупція, тому власне, от ми вам, наприклад, не підемо на поступки, там, чи ось ви раніше могли підписати цю угоду, але ж у вас корупція, тому, мовляв, ну, тобто це дуже такий зручний інструмент для того, щоб все грести під одну гребінку. Чи, можливо, навпаки, я не права, і міністр фінансів, він абсолютно правий в своїх оцінках щодо корупції?
Та ні, ви знаєте, я думаю, що це універсальне звинувачення, яке можна використати в будь-яких умовах. Тобто, що б не відбулося, видна корупція. Я би сказав, тут ситуація дещо інша. Ви ж чули його фразу, та? Гроші, фінансові потоки, які спрямовувалися до американського народу і українського народу. Вибачте, якщо уважно дивитися на ту угоду, <clears throat> то українському народу з тих корисних копалин, які розробляються, нічого би не надходило. По тій простій причині, що фонд в межах цієї угоди зобов'язаний був би конвертувати ті гроші тут же в валюту і виводити її в американський бюджет.
Угу.
Ну, тобто, ще раз повторюю, механізм, який запропонований Міністерством фінансів Сполучених Штатів Америки, це, по суті, механізм репарацій на Україну зі сторони Сполучених Штатів Америки. Механізм вилучення з українського бюджету, державного бюджету, коштів в межах, до речі, дуже цікавий момент. Ця угода безстрокова. Ну, тобто, навіть не з точки зору там повернення тих 115 мільярдів доларів, а безстрокова.
Угу.
Ну, то вибачте, будь ласка, де там український народ затисався? Його там немає зовсім. Це виключно вилучення грошей з України.
Абсолютно. Зрозуміло. Пане Олеже, зрозуміла ваша позиція. Дякую вам за таку дуже цікаву аналітику. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на прямому зв'язку.